Вірш написала Олена Смертенюк.
Українські жінки, воїни, це вам, наші найкрасивіші і найхоробріші дівчатка в світі, і вашим батькам, які виростили й виховали гідних патріотів своєї держави. Низький вам уклін.
У коси мама стрічки доні уплітала і розповідала їй про сиву давнину. Про неї потім пісню їй співала, одну веселу, а одну сумну. Про те, як чумаки із Криму сіль возили, про славних запорозьких козаків. В усі віки ми рідну землю боронили від москалів, від турків чи ляхів.
Щодень дитина швидко підростала і вже допитливіше стала все вивчать. Коли і де козаки проживали, й чому прийшлося вільним воювать. Всю історичну спадщину дитина увібрала з батьківських вуст, підручників, легенд і ту любов, що мати прививала в дитяче серце. І ось лихий момент.
Той час, коли країна вся здригнулась від вранішніх дарунків із Кремля, коли не від будильника вона проснулась лютневим ранком, а від того, що війна. Ні хвилі наша юнка не вагалась, що треба їй робить в тривожну мить. Лиш пошепки ріднесенькій призналась: "Матусю, я йду країну боронить".
Все похололо у матусі всередині, і серце ледь не вирветься з грудей. Як зупинить і що сказать дитині? Донька ж упевнено ступнула до дверей. Я мушу, мамо, чуєте, я мушу. За батьківщину, діток, рідний край. За вас, матусю, за перемогу й тишу, за жовте поле і блакитний небокрай.
Стоїть із автоматом за плечима тендітна дівчинка та сильна й вольова, з блакитними і добрими очима, та з ворогом жорстка, безжальна, зла. Матусе, рідна і сестричко люба, найкраща донька, подруга, кума, кохана жінка і бабуся мудро, її у бій покликала війна.
В бою вона активна, мудра та кмітлива, мов та пантера, захищаючи дітей, хоч іноді буває й вразлива, проте вогнем частує незапрошених гостей. Ми до землі вклоняємося вам, милі, хоробрі наші воїни-жінки. Ви наша гордість і жіноча сила, ви найчарівніші, бо ви українки.